Друзі, всім привіт! Приїхало нам трішки новинок від компанії Grosser на огляд. І що хочу вам сказати. Перше, це дуже цікавий подовгувач, в якого купа налаштувань і він на 2,5 метра. Потім у нас такий сікатор. Розкривається він аж на 40 мм. Отака пилочка. І оцей сікатор, він підходить під цей подовгувач. Потім отака всім любима одноручна пила, ну так як називають, хоча кажуть, це неправильно. Потім ще новіша в них отака одноручна пила. Це все йде безщіткове. Потім оце крутезна новинка, де заявлено швидкість ланцюга 25 метрів на секунду. Ви уявляєте, яка це швидкість? Аж хочеться вже затестити її. Ну і сама така крута новинка, як от зараз на цей час, коли опало листя, от такий є дуйчик із такими характеристиками. Потім є от такі цікаві акумулятори. 6 амперний 20 вольт. Що саме класно у них, напис Pro, це те, що у них стоять елементи ІВЕ, чи, як кажуть, ЕВЕ. Ми це також провіримо, скриємо і побачимо. Ну і отакий зарядний пристрій. Почнемо ми із дуйчика, а ви напишіть мені в коментарях, що наступне ви б хотіли побачити на тестуванні. Дякую за увагу і переходимо до тестування.